Що було 16 числа? Я узнав про це в суботу зранку, коли я прийшов на роботу і в мене лежить заява. Хоча на словах було все, але документів в мене не було. Про те, що відбудеться сесія ввечері того самого дня. Пленарне засідання номер 2, як ми назвали його. Так? З повагою до депутатського корпусу ви зібралися. Тому я не просто ігнорував це, що міг це зробити офіційно. Бо це зібрання не зрозуміло, з яких підстав і як це робиться. Тому що депутати, коли звертаються одною третиною голосів до міського голови або секретаря по проведенню сесії, і я відмовляю або не виконую ці вимоги, ви можете зібрати сесію. 10 днів, нагадую, 10 днів. Це і закон, і регламент те саме, правильно? Регламент так само написано.
Ви плутаєте, Олександр Павлович. Не зібрати, а продовжити сесію.
Я ж мовчав, коли ви спікерили тут.
Продовжувати сесію, а не почати.
Ще раз, провести пленарне засідання ви можете. Таким чином, якщо слухати вашу логіку, ви можете збиратися коли хочеш. Такого неможливо.
Ні.
Правова держава, зібрання – це публічне дійство, яке відбувається в місці, визначеному регламентом, це сесійна зала, попереджаються як мінімум за добу люди, громадськість, працівники, засоби масової інформації, вся громада.
Ні, не так.
А ви тихенько зібралися. Чому не були працівники виконкому? Тому що вони мені казали, десь там щось збираються. Ну, мало лі. Ну, хай збираються депутати. Ви збираєтесь на комісії, на зустрічі, не знаю, може тут день народження чиєсь празднували. Я не знаю, що ви збиралися. Іншими словами, чому я накладав вето? З однієї сторони виглядає, ніби я узаконив ту сесію. Але в розпорядженнях я мусив реагувати на зібрання депутатів, які виникли, результатом яких з'явилися рішення. Так ви їх зробили. Але в фабулі кожного розпорядження, їх 21 розпорядження вчора було підготовлено і всі заветовані, в яких я не визнаю це сесії. Це прописано в кожному з них. Ви ж не читали, правда? Ви тільки вчора мене подкололи, як же так швидко 21 рішення розпорядження підготував. А зміг.